Вітаю всіх на каналі Zoryanyy Shlyakh. Показую другу сторону нашого подвір'я. За парканом в нас це наша ділянка. З лівої сторони це вже сусідська е, садиба. Там росте в нас соя. У нас е, росла пшениця, її вже скосили, вже почала рости трава. Тому ближче до осені ми все це перекопаємо. Сюди ми виносили деякі залишки, е, ті, які знаходили в господарстві. Е, це частина клітки для курей та свиней. Там є стара деревина, її поїв жучок, тому ми її придалі, прибрали якомога далі. Також це частина того, що ми скосили вже. Це трава, бур'ян, дерева, клинок, старі посохлі дерева або ті, які заважали рухатися нам далі по господарству. Також ми знайшли собачу будку. Взагалі не підтримую життя собак на прив'язі, тому в нас собака, якщо колись і з'явиться, то буде жити з нами в будиночку. Тут ще залишки дуже багато шифера і всього іншого. Ми все це будемо вивозити. Ось тут у нас є купа на задній частині подвір'я. Старий диван, навіть не один, а два, <laughs> ліжка, перини, старі непрацюючі телевізори, старі вікна. Все це ми будемо вивозити, замовляти КАМАЗ для того, щоб він заїхав. Заїхати можна, до речі, з тієї сторони, об'їхати будинок і повантажити туди все правильно, законно, <laughs> вивезти сміття туди, куди потрібно. А, да, ось тут на фоні ви бачите ще старий е, туалет. <laughs> Його теж ніхто не розібрав, ми теж його будемо вивозити, тому, власне, ми його і не трогали. А у нас є яма для гниття, нам її ще треба перебрати. Бо сюди скидали раніше люди все, що тільки завгодно, в тому числі пляшки, пластик, скло. Ми частину вже витягнули, але, як ви бачите, все ще залишилось дуже багато всього. Тому, да, є що прибирати і на подвір'ї в основній частині, і за подвір'ям. Але який прекрасний вид!